Шановні друзі, вітаємо вас. Третій за ліком поєдинок шостого туру об'єднаної. Номер п'ятий Остап Лужковський, одинадцятий номер Ігор Гурель, двадцять другий Марко Шатинський. Зараз момент, який не забиває Люблінський. І контратака у відповідь може бути, не склалося у Гуреля. Момент, який ледь курйоз. Гурель на Прус намагався віддати передачу, невдало. Момент не заб... Остап Богданов, перший голкіпер Ігор Воробій, сімнадцятий Андрій Коваль, вісімнадцятий Олексій Подлівахін. Наставник команди Сергій Тригубець. До рамки воріт команди Пекарів. Були часи, коли він там виступав більш стабільно. Зараз рідше ми бачимо Ігоря Воробія і атакує його команда. Зараз з третьої спроби все-таки забиває Люблінський. один нуль на рахунок у цьому протистоянні стає. Його як футзального оглядача дуже так е, щільно цікавиться е, цим от видом спорту. Ігор Воробій зараз пропускає м'яч. Ось так от двадцять другий номер КІВС in.IT U дев'ятнадцять забиває. Забиває Марко Шатинський. Дуже прутконогий цей виконавець, попри те, що е, дуже і дуже він юний, але все-таки вже дуже і дуже непогано зараз е, забиває Подлівахін. два один рахунок у грі стає. Ну, тут е, абсолютне непорозуміння між оборонцями у грі. Подлівахін невдала передача зараз абсолютно невдала. Перед Богданов просувався вперед, але все-таки втратив м'яча. Удар по воротах є, забитий м'яч. Відзначається голом Маркіян Гнатів у цій ситуації.
Яблонський простріл. І що зараз? Забиває Яблонський. Тут е, помилка голкіпера. Тут, очевидно, ближній кут е, пробиває Яблонський. Не супер. Передачу назад віддає Люблінський на ударну позицію. Виходить Люблінський. Пробиває. Чорній. Чорній на дальню стійку передача. Зараз момент, який... Ух, який м'яч забиває Глушковський. Класно з льоту. Влучає по м'ячу. По вже незахищених воротах. Піддубний. Перехоплення. Зараз помилка від досвідченого Піддубного. Ще один удар по воротах. І цього разу є удар по воротах, але немає забитого м'яча. І зараз атака КІВС U дев'ятнадцять триває. Потрібно швидше віддавати цей пас. Момент, який забиває Гнатів. чотири три. Рахунок у цьому протистоянні стає. Люблінський класно прокидує зараз Дрозда у цій ситуації. Люблінський робить рахунок зустрічі чотири чотири. Ну тут помилка Дрозда, очевидно. Дуже просто викинувся на Дрозд. Ну, друзі, другий тайм протистояння між командами Енергія Хліба та КІВС U дев'ятнадцять стартував. Стартував із Стегніцький. Прокидує Стегніцький зараз. Забито м'яча у цій ситуації. Зараз момент і забиває. Забиває все-таки КІВС U дев'ятнадцять. Гурель голом відзначається. Показує, що начаклував. Удар по воротах від Піддубного.
Гнатів, Гнатів, як же класно прибирає зараз Стегніцького, Гнатів. Близнюк, Близнюк на ударній позиції.
Так, так, працюй, малий!
Дрозд. І забиває все-таки Павло Стегніцький. На рівному місці дійсно зі стандартного положення. Якби прибрав, тут інша справа би була.
Сюда, Андрей, заходь туда, Андрей, заходь туда. Удар, удар, удар!
Яблонський пробиває Яблонський. Помиляється Глушковський. З м'ячем команда пекарів. Зараз Гурель на Дрозда. Зараз знову ж таки Гурель з м'ячем пробивав ближній кут. Не поставив корпус Гуреля як слід. Кілька стіночок проходить поспіль. Стегніцький. Кожен е, наступний момент може завершитися переможним е, м'ячем для однієї. Не проходить цей пас на Близнюка.
Що воротар не докидає постійно?
Яблонський. На дальню стійку пробиває зараз м'яч. Глушковський. Гурель, Лужковський. Лужковський виходить на ударну позицію, пробиває Лужковський сейв. Піддубний. Піддубний простріл зараз і забиває Люблінський. Забиває Люблінський, шість п'ять рахунок у цій грі стає на останніх секундах долю того чи іншого протистояння. Дякуємо вам за перегляд цього матчу і чекаємо наступних турів об'єднаної ліги А Ф Л вже невдовзі.